Почав обертатися вітряк. Крутиться так помаленьку, вітру немає сильного, такий легенький вітерець. Ось видно на деревах як. Дивився на зарядному контролері, там в районі від 3 до 6 Вт пише. Ось такий вітерець. Почав розкручуватись вроді трошки сильніше. Ось так по деревах видно, що вітру немає якби сильно. Ну все, почав зупинятися. Зараз, якщо буде ще такий поривчик, зніму, що на контролері заряду. Вітряк почав знову крутитися. Ось видно. Зверху зарядка від вітрогенератора, знизу від сонячних панелей. Бачимо, що він зараз видає. Скажімо так, немає вітру, щоб побачити реально його можливості, що він може видавати. Це йде з великого сонячного поля, це з малого. Ось така генерація, поки більше ніж 12 Вт з вітряка не бачив. Поки немає вітру. Вчора був хороший сильний вітер. Зараз поки немає такого. І зараз йду подивлюся на вітрогенератор сам. Ось таке обертання його. Крутиться так. Зараз якраз розкрутився швидко. Чути такий невеличкий гул було, як посвистування.
Ось так він обертається. Зараз перейду, щоб спереду його бачити. Сонце якраз заважає. Я думаю, що може бути ще його таке повільне обертання зв'язано з тим, що він не може розкрутитися, його МППТ навантажує. І він, виходить, не розкручується так, як потрібно. Все. Вітру немає, він зупинився. Ось видно, як кукуруза навіть не хитається. І вітряк стоїть. Ну, буду по мірі, як дозволі сильний вітер, знімати відео, щоб побачити, яку він потужність буде видавати. Ось так обертається вітрогенератор. Це вже другий день. Мусив вимкнути сонячні панелі для того, щоб трохи розрядити акумулятор, так як контролер при заряджених акумуляторах починає замикати обмотки і зупиняти вітряк. Ось в районі там 30-40 Вт видає, коли добре розкручений. А так в основному там 10, 15, 20. Ну, вітру великого немає, поки чекаю. Декілька днів назад були вітри, але вітряк ще був не готовий. А зараз поки отакі невеличкі поривчики. Ось, якби поки заміряти потужність немає можливості. От зараз знов подув вітерець, він починає розкручуватись. Видно, що хвоста достатньо, за вітром змінює напрямок, хвіст його повністю викручує. Бо я боявся, може треба довше кріплення для хвоста, якщо не буде вистачати, але бачу, що вистачає.
Ну і наступне відео зніму вже, коли будуть такі сильні вітри, нормально розкрутиться вітряк і можна буде подивитися його максимальну або хоча б середню потужність. От бачимо, яка потужність йде зверху з вітряка. Появився трішечки вітерець. Бачимо, видає 55-60 Вт, бачимо вже. Поки такого вітру сильно немає. Чекаю, поки якийсь буде сильніший вітер. Зараз якраз немає куди дівати потужність, бойлер нагрівся, пральна машина багато не тягне, включив навантаження, там електродуховку для того, щоб ще якусь спалювати цю потужність, розрядити акумулятор. Велике поле взагалі відключив, на контролері йде тільки з мого поля і з вітряка. І от бачите, яка потужність йде з вітрогенератора. Бувають такі поривчики вітру до 60 Вт. Ну, поки більше не бачив. Напруга на вітряку. Вітру сильно немає, він то стихне, то трошечки розкрутить. Підсвічування гасне.
Йдемо подивимося на сам вітряк. Ось так крутиться вітряк. Поки вітру немає. Ось така потужність йде при отаких обертах. Зараз якраз порив, він розкрутився. Цікаво, яка потужність. Чути шум вітру, який видає сам вітряк. Потужність вітрогенератора. І поки чекаю, щоб розкрутився. При таких обертах він витягує в районі 10 Вт. Зараз знов порив вітру, до 30 Вт розкрутився. Це кіловат для малого поля сонячних панелей. Напруга на вітровій турбіні. Бачимо 60, 50 Вт, 60. Такі поривчики вітру, трошки розкручується.
Ось така генерація з вітряка виходить. Подивився прогноз погоди. Далі вітрів у нас взагалі там мінімально, там 2-3 метри на секунду. Тому найближчі дні, скоріш за все, ну, не вдасться зловити такого, щоб вітряк крутився чи щось генерував. Ось. А далі там десь на наступний тиждень, здається, йдуть вже дощі, можливо, там буде якраз розкручуватися і вийде зняти, що ж він все ж таки видає. Ну, якби так, невеликий показник генерації, але все одно є. Ну, і дану турбіну я робив для тесту, тому якби я не розчарований, роботою задоволений. От бачимо, що да, якась невелика потужність є. Зрозуміло, що цього трішки замало, але є. Ну, в подальшому буду знімати, показувати, які результати. Кому цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі.